Ну, звісно, сталося те, що і завжди е, трапляється на, з боку окупованих територій. Тобто е, померли від серцевого нападу, ну, при, приблизно від серцевого нападу, тому що а, даних до медичних документів поки що не маємо. Тобто мені тільки медичні працівники повідомили, що да, дійсно, вчора о восьмій тридцять на ка пе ве ве зі сторони окупованої території померли троє, троє чоловіків. п'ятдесят дев'ятого, тридцять дев'ятого, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого, тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого та тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого років народження. Тобто вони були дуже довго в черзі і е, сталася така трагедія, тобто у них просто не витримало їх стан здоров'я. Ось і все. А це не нова ситуація. Вже таке траплялося минулоріч влітку, коли е, жінка, яка переходила ка пе ве ве, також е, не змогла там довго стояти в черзі, і в неї трапився сердечний приступ, і швидка допомога вже нічого не змогла зробити.
Тобто, наскільки ми розуміємо, там немає на місці е, представників з боку там Служби охорони здоров'я, так, медичних працівників, які в разі настання таких історій могли б надати допомогу.
Це ні, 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 немає. Вони їдуть, як правило, з медичної лікарні з Горлівки. Це ну, місто Донецької області, яке зараз знаходиться під контролем незаконних збройних формувань за підтримки Російської Федерації. І дивіться, а вони на ка пе ве ве, окупанти, не можуть е, навести ладу. Тобто це їх відповідальність, тому що люди вмирають, вони це бачать. Дивіться, е, буквально в грудні дві тисячі вісімнадцятого року за, за дорученням Уповноваженої Верховної Ради України Людмили Валентинівни Денісової, я вночі приїжджав на ка пе ве ве Майорська, це з нашої сторони, коли окупанти пустили сорок чотири людини за п'ятнадцять хвилин до закриття нашого ка пе ве ве. Це така у них була провокація для того, щоб люди не пересікли ка пе ве ве та навмисно залишилися ночувати в неконтрольованій території, ну тобто в сірій зоні. Ну, наші, наші військові командувач за сприяння уповноваженої пішли на зустріч людям і продовжили роботу ка пе ве ве, і всіх людей пропустили. Тобто, розумієте, ціна життю на окупованій території, вони не цінують життя наших громадян України.
Мені так здається, що чим більше людей там вмирає, тим для них краще. Тому що я не, не можу зрозуміти. Влітку був случай смертельний, жінка померла. Ну, невже не можна організувати е, медичну допомогу там на місці? І зараз такий випадок. І дивіться, це не нам стало відомо, це вони вже самі повідомили, а я тільки підтвердив цю інформацію з боку медичних працівників, з якими спілкуються наші правозахисники, з якими ми в партнерстві працюємо над моніторингом прав людини на окупованій території. І вони вже самі визнають такі е, е, випадки, нещасні випадки.
Почули вас. Ну, очевидно, що з цим треба щось робити, хоча не, не знаю, яка служба має взяти більше, долучитися до вирішення цього надзвичайно складного питання.
Дивіться, ми направили, ми направили лист до правоохоронних органів е, Донецької області для того, щоб вони порушили кримінальну справу, тому що ми повинні документувати. І е, коли прийде час, окупанти повинні відповісти за кожну смерть людини, за кожну, е, за те, за те зло, що вони роблять, да, нашим людям, громадянам України. І, звичайно, ну, ми будемо звертатися, ну, це вже буде центральний апарат офісу і уповноважена звертатися вище для того, щоб якось повлияти через міжнародні організації та міжнародних партнерів на Російську Федерацію, тому що вона є саме окупантом е, на Донбасі, для того, щоб вона надала команду своїм сателітам, для того, щоб вони несли відповідальність та організували медичну допомогу там.
Угу. Угу. Почули вас. Дякуємо вам, пане Павло, за те, що долучилися до ефіру і роз'яснили ситуацію. Павло Лисянський, представник уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Павло Лисянський був з нами на зв'язку.